У неймовірному тематичному парку легенд Гедзьо. Перед входом можна ознайомитись з локаціями на мапі, а також почитати легенду. Якщо узагальнити нашу прогулянку в Гедзьо, мені сподобалось, але на один раз. Чогось не вистачає, можливо, квестів. Якщо з дітьми туди їхати, то мені чомусь здається, їм буде нудно, бо деякі будиночки нагадують музеї. Тут ви можете знайти цікаві локації для фото, насолодитися природою, купити сувенір, ціни вище середніх, випити чаю, кави або щось міцніше, спробувати ексклюзивні страви. Також тут дуже багато дрібних деталей, на яких можна зосередити свою увагу. Насправді я вважаю, що це місце унікальне, бо в Україні я ніде такого не бачила. Де ви ще можете відчути себе справжнім вікінгом, одягнувши їхній одяг, амуніцію? А скажіть, хотіли колись зайти в будиночок маленьких хобітів, як у фільмі «Володар перснів»? Або ж на хвилинку стати Гаррі Поттером чи Малфой, а можливо Герміоною? Тут так добре все продумано, дійсно передається відчуття перебування в казці. Працює цей парк щодня з 10 до 18:30. Ціни доступні. Втомлені й задоволені пішли додому. Наступного дня зранку отримуємо дозу кофеїну.